Річард Малкович прийшов на прийом до Альберта Стоуна, щоб розібратися у стосунках з дружиною. З нею відбувається щось дивне після автомобільної аварії, в яку вони потрапили разом. Він боїться її втратити, але водночас його лякає її поведінка. Вона то зникає з дому, то повертається, не пояснюючи йому нічого, то плаче, то сміється або розмовляє сама з собою. Малковичу здається, що вона зійшла з глузду і доводить до божевілля його самого. Вона стала дивною. «Моє ім'я Річард Малкович, і мені потрібна ваша допомога». Він відповів не відразу, певний час розглядаючи власні пальці з дуже коротко обрізаними нігтями. Настільки коротко, що шкіра на кінчиках нависала над нігтями. «Я знаю, що вам потрібна моя допомога». Він дістав аркуш паперу і поклав його перед собою, сунув простий олівець до підстругачки і декілька разів обернув. Я прийшов до нього без черги і без запису. Напевно, це нахабно, але у мене не було іншого вибору. Знайшов його номер телефону в її сумочці. Альберт Стоун, так було написано на білосніжній візитівці. Можливо, раніше я б висміяв її за прагнення вирішити наші проблеми за допомогою сторонніх, але не зараз. Зараз я вже занадто втомлений від цієї відвертої утопії і згоден на що завгодно, навіть на сімейного психолога. Заради неї, заради нас. Розкажіть про неї. Його оксамитовий голос абсолютно не в'язався з його неприємною зовнішністю, але мені було байдуже до того, як він виглядає. Я дійшов до такої межі відчаю, що готовий був влізти в пащу до самого диявола, аби зрозуміти, що з нами відбувається після тієї бісової аварії. Іноді мені здається, що я її не знаю, іноді мені здається, що вона не знає мене. Немов ми абсолютно чужі і ніколи один одного не кохали. Двоє людей, що живуть в одній квартирі, як сусіди. І я божеволію від цієї байдужості, лікарю. Мені хочеться зробити їй боляче, і я інколи роблю так боляче, що потім стає страшно самому. Я підняв голову і подивився на чоловіка, який сидів навпроти. Він водив олівцем на папері, натискаючи на стержень товстим вказівним пальцем, і не сказав мені ані слова. Його рідке волосся з прямим акуратним проділом блищало у світлі настільної лампи, а окуляри злегка запітніли. Незважаючи на опалення, в кабінеті Стоуна було досить прохолодно, і з його рота виривалися напівпрозорі, ледь помітні клуби пари. Я кинув погляд на вікно, яке було обрамлено у темно-зелені штори, на краплі дощу на склі, а потім на залізні кулі, які рівномірно розгойдувалися на його письмовому столі.
Я й сам не зрозумів, як затиснув їх рукою, щоб вони перестали видавати звук, від якого закипали мізки, і містер Стоун здригнувся, а потім повільно підняв на них погляд. Вони відбилися в його зіницях, усі п'ять залізних кульок, і мені здалося, що в цьому є щось страшне і неправильне, але я так і не зміг зрозуміти, що саме. Я не знаю, чому вона так робить, лікарю. Повертаюся додому, а Ебі почує, що двері відчинилися, і біжить до своєї кімнати, як від прокаженого, замикається зсередини. Я спілкуюся з нею, а вона мовчить і навіть не дивиться на мене. Вона ніколи не була такою, моя Ебі, ніколи. Варто було мені переступити поріг нашого дому, як вона кидалася мені на шию. Від неї пахло вишневим сиропом та сексом. Так, витонченим і водночас тваринним сексом. Я брав її прямо на порозі, притиснувши спиною до дверей. Вона була для мене опіумом, і я подихаю від ломки, містер Стоун. Ви знаєте, що таке ломка? Ви коли-небудь голодували за людиною? Перед очима одразу постала моя Ебі. Така ніжна, тендітна і шалено приваблива, з дуже маленькими веснянками на кінчику кирпатого носика і з синьою стрічкою у волоссі. Колір ночі, так вона його називала. Я простягаю їй букет польових квітів, і вона задихається від захвату, обіймаючи мене руками за шию і гарячково смикаючи комір моєї сорочки. Скучила моя маленька, я й сам зголоднів до божевілля. Так і бачу її з розпатленим каштановим волоссям, закинутою головою і широко відкритим у стогонах ротиком. Ловить мої губи, щоб кричати в них, здригаючись від оргазму і тягнучи мене в цю агонію разом з нею. А зараз я не можу навіть доторкнутися до неї, немов остогиднув настільки, немов ненавидить мене або, або боїться. Усе одразу ж змінилося. Хтось їй телефонує вечорами, Ебі динамік долонею прикриває і каже так тихо, щоб я не міг розчути. Мені здається, одного разу я просто придушу її від ревнощів. Я не пам'ятаю, коли у нас був останній раз секс. Вона віддалилася від мене. Вона навіть у ванні замикається зсередини. Я стукаю і чую, як вона там ридає. Що мені робити, лікарю? Ми ніколи особливо в Бога не вірили, а зараз вона з Біблією не розлучається і хрестик на шию повісила, свічки запалює і щось шепоче собі під ніс. Сама з собою розмовляє, можливо, до секти втягнули. Не впізнаю мою дівчинку. Я скоро й сам на схибленого психа перетворюся після цієї аварії. Ну, наче підмінили. Я розумію, що був винен, я перевищив швидкість. Розумію, що через мене їй ночами сняться кошмари, і вона кричала так, що кров завмирає в жилах. Але так, я винен, я дуже винен. Невже так важко пробачити? Вже минув рік, бісів рік, а вона зі мною як з чужим.
Дивлюсь, як він швидше олівцем водить на папері, малює силует чоловіка. Я розтиснув пальці, відпускаючи кулі, і ті швидко почали битися одна об одну. І знову погляд з-під окулярів, в зіницях миготить метал. Ви кохаєте її? Перше питання за весь той час, що я сиджу в цьому кабінеті, пофарбованому в зелений колір. Кохаю. Я відвернувся до вікна. Іноді мені здається, я від кохання на психопата перетворюся. Я не можу ні про що думати, окрім як про неї. Я роботу кинув, з друзями не спілкуюся. Мені здається, що життя моє перетворилося на чорну пляму. Ми більше десяти років одружені, а я її хочу до дикості. І мене все ще зводить з розуму кожна крихітна родимка на її тілі, кожен кучерик і аромат за мочкою вуха ближче до потилиці, де волосся росте. Там найвищий концентрат вишневого сиропу. Тільки їй більше все це не потрібно. Я доторкаюся до неї, а вона плаче, лікарю. Чорти б її взяли. Іноді мені здається, що я здатний її вбити, якщо все це не припиниться і вона не повернеться до мене. Може, в неї є хтось інший? Я божеволію, лікарю. Я різко вскочив зі стільця, і той з гуркотом упав на підлогу. Я поглянув у вікно і побачив у віддзеркаленні, як Стоун опустив голову і протер хустинкою обличчя. Вся надія на вас. Мені більше немає до кого піти. Нехай ваша дружина прийде до мене. Я обернувся до лікаря і кивнув. Звичайно, я скажу їй, але я не впевнений, що це спрацює, та я все ж таки спробую. Не пам'ятаю, як опинився на вулиці, кутаючись у пальто і піднімаючи комір вище. Дідько, як же незручно без авта, коли його вже повернуть з ремонту. Я нудьгував за своїм німцем і терпіти не міг громадський транспорт. Їхав у метро і дивився на байдужі обличчя людей, однаковий вираз на усіх, як у манекенів. Іноді здається, що крізь мене дивляться зомбі. Нещодавно один наглий наркоман важко завалився на крісло в автобусі, наче немає нікого поруч, а коли я штовхнув його з усієї сили ліктем під ребра, той заволав і накивав п'ятами. Дідько його розбере, що йому там здалося. Добре, що в салоні людей не було, упир біг прямо по сидіннях, наступаючи на них брудними черевиками. Додому страшно хотілося, незважаючи на те, що вона там така, чужа і дивна. Все одно до неї тягнуло. Просто поруч побути, аромат її втягнути, почути, як на кухні посудом гримить, і, незважаючи на те, що ми не розмовляли, завжди мені каву в чашку наливає або в тарілку обід кладе. Я їм і вона, увесь час мовчки. Потім свічку ставить на кухні і йде до себе, а я задуваю вогонь і дивлюся, як тонка цівка диму в'ється над свічкою.
Дізнаюся, хто її так образив, шкіру живцем здеру. Ебі занадто вразлива в мене, занадто піддається чужому впливу. Дізнатися б, з ким вона спілкується, щоб ноги зламати і руки на додачу. Коп я чи ні, в кінці кінців. Повернув ключ у замку, але двері не піддалися. Спробував ще раз, але так і не вийшло. Посмикав за ручку. Що за чортівня? І тут до мене почало доходити. Вона що, сьогодні замки змінила? Ось так все просто, навіть не поговоривши зі мною. Я сів на лавку, відкинувши голову назад. Як же я втомився? Що з нами, Ебі? Де ми щось прогавили? Чому ти так зі мною, га? Повз пройшла сусідка з першого поверху. Гидка карга разом з худою облізлою таксою, яка вічно на мене гавкала. Я чемно привітався, але сусідка мене проігнорувала, а ось її пес почав гавкати, як і завжди. Вона обернулася, глянула на мене каламутним поглядом, нахмурила кашлаті брови.
Досить, Мувік, заспокойся.
Вперше заспокоїла пса, озирнулася на всі боки і увійшла в під'їзд. Ну, хоч якийсь прогрес. Раніше її не хвилювало, що її милий пес мене так люто ненавидить. Не знаю, скільки я просидів на цій клятій лавці, але судячи з того, що машини майже не їздили, вже було за північ. Я почув, як м'яко підкотила автівка до будинку, і обернувся, а потім стиснув щелепи так, що затріщали кістки і в зубах віддавалося оскоминою. Вона приїхала з кимось. Її привіз якийсь покидьок, телепень в елегантному костюмі та в круглих окулярах, елітна, дорога автівка. На дружину мою дивиться так, наче це шматок сиру. Засвербіли руки з'їздити по лискучому обличчю цапа. Якщо зайде з нею до під'їзду, я його просто вб'ю. Але вона зайшла до нього одна, як завжди останнім часом демонстративно не помічаючи мене, піднялася сходами, а я за нею.
Ебі, Ебі, твою ж матір, що це за упир?
Вона відчинила двері і грюкнула ними у мене перед носом. Але я штовхнув двері у дикому сказі, впершись в них двома руками і не даючи їй повернути зсередини ключ у замку. Вона підвела голову, подивилася на мене ошелешено і одразу ж пройшла повз, щоб зачинити двері, на ходу набираючи чийсь номер. А в мені лють закипає шаленою хвилею, лихоманить усього. Або сьогодні вона поговорить зі мною, або нехай летить воно все під три чорти.
Так, мамо, я вже вдома. Кевін мене підвіз. Так, з контори з продажу нерухомості. Ні, не знаю. Я ще не готова, напевно. Звичайно, приїду до тебе на Різдво. Я теж дуже скучила. Так, втомилася трохи. Зараз в душ і спати. І я люблю тебе, матусю. На добраніч. Не хвилюйся, зі мною усе добре, чесно.
Так, я сходжу до лікаря. Обіцяю.
Так що ж тут в біса відбувається? Яка контора з продажу нерухомості? Який в біса Кевін? І чому на Різдво до мами? Це ж наше свято, сімейне. Я вибив з її рук телефон і побачив, як вона різко відсахнулася до стіни. А ось тепер ми поговоримо, і мені байдуже, що ти цього не хочеш. Хто такий цей Кевін? Ти з ним спиш? Стиснув її зап'ястки з усієї сили.
Ріко, не треба, будь ласка, не треба.
Так, твою мать, а хто ще? Або поки ти мене ігнорувала, забула, як я виглядаю? Ти що продавати зібралася? Нашу квартиру? А мене ти запитала? У неї очі волого блищать і губи тремтять. Потім раптом кинулася від мене геть, а я за нею. Сьогодні вона не втече від розмови. Сьогодні ми поставимо усі крапки над «і». Заскочила до своєї кімнати, але я штовхнув двері ногою і увійшов слідом за нею. Дивиться на мене, а по щоках сльози котяться, тому відступає до стіни. А я за нею йду, і мене лихоманить від злості та похоті. Не трахався цілими місяцями ні з ким, тільки її хочу, до болю, до нестями, тільки її. Обличчя долонями обхопив і в губи вп'явся лютим поцілунком. Солоні вони, такі солоні і м'які. Цілую їх і лихоманить всього від пристрасті шаленої. Вона і не чинить опір більше, тільки тремтить сильно і несміливо руками мою потилицю охоплює. Від неї так само пахне вишневим сиропом.
Маленька моя, хочу тебе до божевілля, до смерті хочу.
Жадібно руки її цілую, де сліди від моїх пальців залишилися.
Дівчинка моя, вибач мене, не жени мене, не відштовхуй знов, повернися до мене.
В очі їй дивлюся, а вона обличчя моє гладить долонями.
Я повернуся, я обіцяю. Я так кохаю тебе, Ріку. Я шалено кохаю тебе. Я так скучила, так знудьгувалася за тобою. Думала, що зможу, і не змогла.
На руки підхопив її і поніс на ліжко. Вона очі закрила, і з-під пухнастих вій безперервно катяться сльози, а я спинитися не можу, цілую її. Рано вранці прокинувся, а вона спить поруч, і на віях все ще сльози бринять. А мене розпирає від щастя шаленого, що вона знову зі мною. Все буде тепер добре. Але я помилився, вона мені збрехала. Поки вона швидко одягалася, я вештався квартирою і збивав усе, що під руку попадалося. Я гарчав і бив скло кулаками, розрізаючи пальці, а вона плащ накинула і сходами швидко побігла. Я за нею на вулицю і всередині роздирає від розуміння. Це кінець. Вона пішла від мене. Все ж таки зважилася. За що трясся твоїй матері? Хто її проти мене налаштував? Яка тварина залізла в наше життя?
Вибіг на вулицю і побачив, як її таксі швидко від будинку від'їхало.
Чорт забирай, Ебі, чому? Повернися! Я ж кохаю тебе, Ебі, не кидай мене.
Жбурнув услід грудку снігу, і на мене з подивом обернувся перехожий. Ну що дивишся? Відвернувся у рот і пішов звідси. Повернувся додому. Поки підіймався, сусідський пес через двері гарчав, і я штовхнув її з кулака так, що стіна здригнулася. Пролунало скиглення, і псина затихла. Я закрив за собою двері, пройшовся квартирою, переступаючи через зламані меблі і розбите скло. Сів на наше ліжко, а потім впав на спину, відчуваючи, як від простирадл все ще пахне нашим сексом і стогонами. Спогади змінювали один одного кадрами, а я ковтав сльози агонії і стискав руки в кулаки. Я втратив мою дівчинку. Не знаю чому, але я втратив її. Тільки я не відступлюся. Малковичі не здаються. Піднявся різко на матраці, і погляд зупинився на конверті з фотографіями. Підняв декілька і поморщився. Якого дідька ці огидні наряди незмінно чорного кольору, адже вона усе яскраво любила одягатися. Відкинув фото назад на підлогу, обхопив голову руками, койовдячи волосся. З конверта визирало ще одне фото. Я нахилився і витягнув його. На знімку Ебі на цвинтарі тримає в руках букет квітів. Не знав, що в нашій сім'ї хтось помер. Може бути, вона мені й не сказала. Зараз я б не здивувався через це. Підняв усі фотографії і відсунув ящик її столу, щоб покласти туди конверт. Побачив договір про купівлю-продажу нашої квартири і підніс його до очей. Що за... На папері дата стоїть торішня, внизу підписів немає. Якого біса? Ти хотіла продати квартиру в минулому році, Ебі? Що робиться в твоїй голові увесь цей час? У що ти вляпалася? Тобі потрібні гроші? Я хотів було кинути документи назад в ящик і раптом побачив папір з печаткою. Свідоцтво про смерть. Я підніс його до очей і кілька разів хитнув головою, відчуваючи, як німіє потилиця, як крижані крапки впиваються в шкіру і перед очима пливуть кола. Я впустив папір і схопився за горло, намагаючись смикнути за кроватку і відчуваючи, як задихаюся. Далі ціла стопка вирізок з газет і в заголовку рясніє моє ім'я. Якщо вірити клятій пресі, я помер ще півтора роки тому. Звук кроків і тихий спів змусили підняти голову і подивитися на двері. Конверт випав з тремтячих рук, і серце гулко забилося під ребрами. Я стояв посеред розгромленої кімнати і дивився, як Ебі акуратно переступає через уламки меблів. Така невагомо прекрасна, з мокрим волоссям і в наскрізь мокрій сукні. Потрапила під мокрий сніг моя дівчинка. Погода сьогодні неймовірна погань. І ти ж до мене. Нехай весь цей кошмар нарешті скінчиться, і я прокинуся.
Крок до неї назустріч, і ось я вже стискаю її в обіймах, втягуючи аромат вогкості та вишневого сиропу. Все ж не збрехала. Вона мені не збрехала. Прийшла, як і обіцяла.
Вибач, що так довго.
Вона прошепотіла і обійняла мене за плечі крижаними руками.
Вибач, вибач, що так довго.
Я не обіцяю, що зможу вам допомогти. Я не викликаю їх. Я не роблю якихось сеансів. Вони приходять самі. Так, я зможу прийняти вас завтра о сьомій вечора. Немає за що. Альберт Стоун завершив розмову і зробив голосніше радіо. Він зазвичай слухав його тільки фоном, а зараз його увагу привернуло ім'я, жіноче ім'я – Ебігейл Малкович.
Сьогодні рано вранці на березі річки було виявлено труп молодої жінки. За попередніми даними, жінка кинулася з мосту вчора вночі. Нам вдалося встановити особу загиблої – це Ебігейл Малкович. На даний момент поліція розглядає версію самогубства. Слідів насильницької смерті на тілі жінки не виявлено. За свідченнями очевидців, жінка до мосту приїхала на таксі. Зараз ведуться пошуки таксиста, але у поліції немає жодних причин сумніватися в своїй первісній версії. Півтора роки тому на цьому ж самому мосту загинув в катастрофі її чоловік, Річард Малкович, колишній офіцер поліції. Він встиг виштовхнути дружину з машини, а сам пішов на дно разом з автівкою. Коли рятувальники прибули до місця події і витягли офіцера з води, він був вже мертвий.
Стоун повільно видохнув і потер гарячими пальцями скло. Але ж Альберт її попереджав, що Річард прийшов за нею. Попереджав і казав, що потрібно продати дім і їхати з цього місця. Свічки, Біблія і молитви їй не... Свічки, Біблія і молитви їй не допоможуть. Вони ніколи не приходять просто так. Їм завжди щось потрібно. І перед очима раптово спливло її акуратне і дуже гарне обличчя з аристократичним профілем і мигдалевидними синіми очима, повними сліз.
Але якщо я це зроблю, він же перестане приходити до мене. Ви розумієте, це єдина можливість бачити його. Єдина. Я помру без нього.
Його насправді немає, він мертвий, а ви живі.
Я так його відчуваю, немов він живіший за всіх живих. Я сама без нього мертва.
Дивна вона була, дуже дивна.